А от про реакцію в Польщі на вибух ракети на їхній території і про розслідування, що зараз там триває, розпитаємо в Мирослави Гонгадзе, яка приєднується до нашого ефіру зараз із Варшави. Мирослава, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, перше питання в мене. Розкажи, що відомо на цю мить, якою є офіційна позиція польського уряду про те, хто запустив ракету, кому вона могла належати, на якому етапі зараз перебуває розслідування також?
Остапе, насправді вчора, коли стався інцидент, було дуже багато напруження, і ми знаємо, що Рада національної безпеки і інші безпекові органи Польщі зібралися для того, щоб обговорити цю ситуацію. І насправді навіть відчувалося загальне таке напруження, тому що всі дуже сильно переживали, що все ж таки це російська ракета направлена на Польщу. Переживали, зрозуміло, через те, що у цій ситуації зрозуміло, що Польща мусить вимагати від НАТО як так би мовити, порушення статті 4, так і, можливо, навіть статті 5. І тому вчора засідання безпекових органів Польщі тривало досить довго, і вже після завершення вони насправді не зробили дуже чітких висновків, тому що до кінця інформація не була зрозуміла. І навіть президент Дуда був досить радикальніший, ніж він звучав сьогодні. Сьогодні вони зрозуміли, що за попередніми розслідуваннями, що все ж таки це не пряма російська ракета, що не було нападу на безпосередньо умовою нападу на Польщу, і що, можливо, це все ж таки українська ракета, яка збивала російську ракету. Це знову ж таки не забирає відповідальності, а навпаки, ще підвищує відповідальність Росії за цю війну. Ось давайте послухаємо, що сказав президент Дуда.
Nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę.
Немає абсолютно жодних ознак того, що це був прямий напад на Польщу. Тож те, що по території Польщі влучила ракета, не було результатом чиєїсь навмисної діяльності. Польща не була ціллю для ракети, тож фактично на Польщу не нападали. Україна захищалася, для чого, очевидно, запустила ракети, які мали знищити російські ракети. Це дуже серйозне протистояння, спровоковане, як і весь конфлікт, виключно російською стороною. Тож вина за вчорашнє зіткнення лежить безумовно на Росії.
Мирослава, я звертаю увагу на те, що офіційні представники говорять, так, ймовірно, була українська ракета, однак варто дочекатися все-таки фінальних результатів розслідування. Чи маєш якусь інформацію, як воно триває і скільки часу може зайняти?
Поки що інформації про те, що відбувається в розслідуванні, не подається. Завтра я поїду на місце падіння цієї ракети, побачимо, яка ситуація на місці. І ми знаємо також, що президент Зеленський заявив про те, що українську сторону мають допустити до цього розслідування. Так що побачимо, як будуть розвиватися події на сьогодні.
Мирославо, ще один цікавий момент. Ти зараз в Варшаві, в Польщі. А як от в самому польському суспільстві відреагували на цей інцидент? Які зараз настрої, можливо, преса пише, що висловлюють самі поляки?
Ну, ти знаєш, Остапе, справа в тому, що поляки, в принципі, вже звикли до того, що вони є частиною цього, можливо, конфлікту. Я розмовляла з декількома журналістами, які кажуть, ну ми вже є в війні, поляки вже є в війні, ми постачаємо Україні зброю, ми допомагаємо українцям максимально, тому вони вважають себе частиною цього конфлікту. Польща є тою країною, яка лобіює інтереси України і лобіює інтереси Польщі, тому що Польща дуже сильно готується до цієї війни, вона насправді не розраховує ні на кого. Ми знаємо ці заяви, які звучали від Дуди про прохання про надати найточнішу зброю, про те, щоб надати більше, можливо, навіть ядерну зброю. Тобто сама Польща готується до цього можливого конфлікту, і тому вчорашня подія була настільки, так би мовити, сколихнула суспільство. Але, в принципі, ніхто не звинувачує тут Україну, тому що розуміють, що Україна мусить захищатися, і іншого шляху, ніж воювати за своє право на існування, просто немає. І поляки це розуміють, як ніхто інший.
Мирославо, важливо це також для розуміння і нашим глядачам. Дякую тобі за твої пояснення, за інформацію з місця події. Будемо чекати твоїх репортажів завтра, якщо вдасться потрапити на власне місце самого інциденту. Нагадаю, з нами на зв'язку була Мирослава Гонгадзе.